Так, всім вітання, миру та добра. Вітаємо вас на нашому каналі. Попросив мене пан Ігор зняти відео. Вже втомився таке відео знімати, тому що у нас вже все розказано, розжовано. Я розумію, що нові люди не бачили цього. Старайтеся, перше, шукайте те, що є у нас інформація на каналі, бо це забирає мене дуже багато часу і, в принципі, я нічого нового не розкажу. Намалюй мені схему обв'язки. Для того, щоб намалювати схему обв'язки, треба знати. Ні, ну схему намалювати, да, але коли нам деталізацію написати по деталях, <clears throat> що там замовити, треба знати, яка, який тут діаметр різьб, внутрішня чи зовнішня різьба, який тут діаметр різьб, який тут діаметр різьб. Я не знаю. Це треба годинами все говорити, мене ну, не вистачає ні часу, ні сил, тому що є межа моїх можливостей. У мене взагалі немає вільного часу, і постійно це ще забирають мене дзвінки, я там не встигаю всім дати відповіді, десь понаписано на Viber, пообіцяв передзвонити, не можу передзвонити, бо немає часу. Значить, що в нас? Робимо обв'язочку між котлом, теплоакумулятором, трубою півтора дюйма, американочка, на підйом пішли ми, тут на підйомчик в теплоакумулятор, пелюстковий клапан зворотній, американочка, кран півтора дюймовий, звороточка півтора дюймовий кран, американочка. Без різниці, чи це вниз у вас буде, чи підйом. Краще на підйом для цього клапана, краще, щоб він вас не стукав при розгоні. Є можливість, якщо у вас там різниця в висоті, можна краще на підйом. В будь-якому випадку крана цього клапана на, на опуск ставити я не рекомендую. І пішов наш е, котел, тут американочка. На вході в котел ставимо термометр. Робимо мале коло, тут приваримо різьбу один дюйм, американочка на один дюйм, е, внутрішня внутрішня різьба. Далі кран, фільтр один, один дюйм, трьохходовий клапан проти стрілочок. Отак малюємо, як тут намальована стрілочка, в такому положенні ставиться трьохходовий клапан. Далі насос качає сюди вниз. З цієї сторони перед клапаном підйомчик, кран, коліно, фільтр. Це, це треба все дивитися по місцю. Може бути тут кран стояти, тут коліно. Це вже як у вас воно виходить. Головне, щоб фільтр був в лежачому положенні, не вертикальному. Фільтр. Тут фільтр і тут фільтр на один дюйм. Кран, фільтр, трьохходовий клапан. Трьохходовий клапан отакий сто сімдесят сім шістдесят один сорок один. Чому такий? Для, до нього підходять прекрасно е, гаючки від насосів. Термоголовочка сто сімдесят чотири двадцять один нуль нуль. Капіляр від термоголовочки ложимо сюди на вхід в котел. Сюди, сюди вже після насосу, і тут термометр. Виставляємо температуру тут. На подачі, якщо у вас немає в котлові термометра, ставимо термометр. Якщо навіть є, тут не завадить, бо він коли бреше. Манометр, вибуховий клапан, якщо у вас там нема десь на котлові місце, для його там ну, не, не передбачено, ставимо вибуховий клапан, краще два. Вгорі теплоакумулятора, десь там у вас є місце для розповітрення. Якщо у вас є тени, ще ставимо вибуховий клапан на теплоакумулятор.
І все. Тут не знаю вас, якщо півтора дюймовий вихід, то робимо перехід із півтора дюйма футорочкою, така редукційна футорка із півтора на один дюйм. Тоді ставимо кран, американочка, внутрішня, зовнішня, зазвичай, як теж я не знаю, які у вас там діаметри. І робимо колектора. Там буде у вас два контури. Два контури. Без колектора зробити це можна, але буде дуже перехрестити труби, там буде недобре, це ну, дуже складно. З колектором набагато простіше. Це, що у вас іде на, на тепличку, на підігрів підлоги, так звати, так званий, ну, труби, які у вас там ґрунтові, там будуть чи на ґрунтові, чи в ґрунтові. Робимо такий підміс, на фанкойл там трошки простіше буде. Кран, фільтр, все одним дюймом. Кран, фільтр, трійник. Ми чавуни ставимо на наших відео прекрасно видно. Далі насос і така гільза стальна, сюди термометр і капіляр від термоголовочки сюди прикладається. Далі кран і пішло на подачу на вашу теплу підлогу. Вертається звідси звороточка, кран, знову фільтр, трьохходовий клапан, трьохходовий клапан тут по стрілочках. Отак стрілочки будуть на трьохходовому клапані, як тут намальовано. Після клапана е, пружинний клапан, після трьохходового пружинний клапан, і тут знову кран ставиться на один дюйм. Там, де той вихід, де на е, фанкойл, просто кран, фільтр і насос. Оцього, оцього всього не треба вам. Ні трьохходового не треба, ні цього, нічого не треба. Тобто на звороточці буде тільки цей кран, прямо ця труба доходить сюди до цього крану на звороточці. Все. І там поставити десь два трійники, щоб можна було, це трійника і два крани, щоб можна було закрити подачу на фанкойл, а відкрити на батареї, коли у вас раптом щось вийде фанкойл з цього, з ладу. На звороточку у вас можна робити стальну, можна робити поліпропилену, як вам зручніше. Так само тут американка, кран. Сюди врізаємо розширений бак, це місце хороше. Розширений бак врізається отак. Тут кран один дюйм, трійник один дюйм, американочка один дюйм. Чи збоку у вас під'єднується, чи зверху, чи знизу. Це вже треба дивитися по місцю. Далі тут ставиться футорочка із двадцять п'ять на п'ятнадцять на півдюйма. І ставимо зливний краник на півдюйма, зливати розширеного бака. Це все показано сто разів в наших відео. Як хочете, щоб я допоміг комусь. Шкода, що скільки багато часу людям бувало, що малював схеми, писав, а потім люди навіть поробили по-своєму і ну, забрали часу, і їм не користувалися. Мені дуже прикро, звичайно. Просто мене вже не вистачає на все терпіння і часу не вистачає. Все, я розказав основне, як керувати, які термостати. Вже ну, є на наших відео все розказано детально, це я ну, не маю змоги з кожною людиною все детально. Краще всього, ви побачили схему, намалюйте своєю рукою, як ви зрозуміли, пришліть мені на Viber, я підкоригую. Так людям багатьом, дуже багатьом людям ми підказували, підказували, люди зробили і все працює.
Якось так, щоб написати комплектацію детально, треба мені знати, який тут діаметр, внутрішня різьба чи зовнішня, тут який діаметр, внутрішня чи зовнішня, бо, ну, яку американку брати, бо американка є е, з двох сторін внутрішньої різьби, є, може бути внутрішня, внутрішня, зовнішня і так далі, і тому подібне. Вгорі розповітрювач, тут термоголовочка сто сімдесят чотири двадцять нуль шість на двадцять п'ятдесят градусів, бо там тепла підлога, там високі температури не потрібно, навіть якщо це тепла під-, навіть якщо це теплиця. Отаке відео вийшло на сьогодні. Пишемо, що ви по цьому думаєте. Вибачайте, що трошки заскоро, тому що е, брак часу на все. Пишемо, ставимо пальчики вгору і всім до побачення.